Чому? Чому відбувається так званий відкат? Зробили шаг вперед і тут вже помічаєте, як робите другий шаг назад. Чому так відбувається? Всередині людини в цей момент відбувається боротьба двох провин, двох зрад. Зараз поясню. Коли ви вирішили щось змінити, у вас виникає ідея, мрія. І коли ви втілюєте її, ви щасливі. І коли трапляється відкат, ви відчуваєте провину за те, що зрадили свою мрію. А коли ви починаєте йти за своєю мрією, то всередині вас з'являється відчуття провини за те, що ви зраджуєте себе минулого. І таким чином відбувається боротьба двох провин, двох зрад. І яка з них переможе, залежить лише від одного – від вашої дисципліни і від вашої системності. І тут допоможе лише одне – наче фонову музику увімкнути системність на шляху до нових дій. Тоді дисципліновано, навіть якщо ви зробили крок назад після кроку вперед, ви все одно продовжите рухатися далі без болючого почуття провини за те, що ви зрадили свою мрію. Тому що ви чітко знаєте, що все одно продовжуєте рухатися вперед, попри все.